Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Говоримо, зрозуміло, що ми про вашу зону відповідальності. Скажіть, будь ласка, яким чином Сєвєродонецький район, окупована частина наша, готується до опалювального сезону? Зима фактично на носі. Ми пам'ятаємо, як окупанти розбили Сєвєродонецьк, перш ніж захопити.
Наразі, якщо взяти за скобки безпосередньо Сєвєродонецьк, то всі інші населені пункти фактично до зими не готові і не готуються. Людям запропоновано відновлювати своє житло самотужки. І єдине, що їх очікує, це або тверде паливо, дрова, або вугілля, або ну, максимум це електроенергія і газ в їхніх будинках. Централізованого опалення не буде, якихось відновлювальних робіт не проводиться, об'єкти соціальної інфраструктури, скоріш за все, теж будуть без опалення. Якщо взяти Сєвєродонецьк, то там певні успіхи все ж таки є, вони намагаються встановити там декілька міні-котелень, є заявлена інформація, що щось намагаються робити на теплотрасах, але судячи з цих тенденцій, які ми спостерігаємо, то це все просто вирізається на металобрухт, тому що навіть ті великі централізовані котельні, вони не готові і теж або дуже пошкоджені, або теж вирізаються на металобрухт.
Угу. Е, умовно кажучи, навіть якщо, припускаємо, вони запускають ці кілька невеличких котелень, яким чином це взагалі вони здатні покрити весь Сєвєродонецьк? Це ж не маленький райцентр до повномасштабного вторгнення був.
Ну, я думаю, що цими заходами вони закроють там приблизно, ну, там, можливо, десять відсотків від тої потреби, яку вони мають.
Ага.
Це так, так, так мова йде більше про об'єкти соціальної сфери, наприклад, умовно, міську раду, там одну якусь школу, пару будинків. Тобто я не думаю, що там є якісь масштаби значні в облаштуванні міні-котельнями.
Угу.
Там мова йде там, на десяток, не більше.
Угу. Ну, для пропагандистської картинки вистачить, словом, як вони люблять. Пане Романе, щодо того, що ще відновлюють в лапках окупанти, вони запропонували відновити людям зв'язок, але є нюанс. За словами начальника Луганської обласної військової адміністрації Артема Лисогора, людям пропонують е, зв'язок цей дротові телефони, стаціонарний.
Стаціонарно.
Поясніть, будь ласка, що там, що, що зі зв'язком зараз в Сєвєродонецьку відбувається взагалі?
Ну, відновлення мобільного зв'язку – це було однією з обіцянок на перших виборах, і зразу після виборів обіцяли відновити мобільний зв'язок, мобільний інтернет, а замість цього е- скористались послугами Укртелекома і е- почали включати стаціонарний е- зв'язок. Я думаю, що тут декілька аспектів, все ж таки вони е- бояться включати мобільний, мобільного, мабуть, певний час ще все ж таки не буде. Друге – це прослуховування. Я думаю, що у нас на окупованих територіях дуже посилились такі поліцейські заходи, шукають е, диверсантів, підпілля і е, обшуки, е, перевірка телефонів, прослуховування телефонів – це те, що зараз там процвітає. Я думаю, в цьому аспекті саме цього, для цього і встановлюється. Ну, а ще в гуманітарному сенсі, ну, це хоч якісь можливість дасть там чи швидку викликати, чи там звернутися до якихось служб комунальних, то люди е, за два роки, в принципі, я ж кажу, навіть не мали можливості викликати швидку.
Угу. Хоча б щось так. Пане Романе, дякую вам за інформацію. Роман Власенко, начальник районної Сєвєродонецької військово-цивільної адміністрації.
Дякую.